Вісім років за крадіжку. Менше доби знадобилося правоохоронцям, аби знайти та затримати підозрювану у злочині. Співробітники Прилуцького відділу поліції розшукали зловмисницю, яка вкрала товар в одному з супермаркетів Прилук. Про крадіжку повідомив персонал магазину. За викликом негайно виїхала слідчо-оперативна група та оперативники кримінальної поліції.
На місці події поліцейські встановили, що до торгівельного закладу заходила покупець, яка деякий час вивчала асортимент продукції. Виявляється, жінка вичікувала слушної нагоди, коли поруч не буде продавців-консультантів. Тоді зловмисниця ховала під одяг вибраний товар, а упаковку лишала на полиці.
Зловмисниця заволоділа двома акустичними колонками та наручним годинником. Вартість викраденого – тисяча двісті гривень.
Ознайомившись із записами камер відеоспостереження, правоохоронці встановили особу зловмисниці.
Нею виявилася двадцятиоднорічна мешканка Ладанської громади. Частину викраденого дівчина встигла реалізувати.
Поліцейські затримали жінку в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Того ж дня слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури оголосив їй підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Такі дії караються позбавленням волі строком від п'яти до восьми років. Досудове розслідування триває.